Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і це канал про рукоділля і трошечки про моє життя. Трошки покажу вам, чим я займаюся, де я буваю, що я відвідую. Поділюся з вами лінками, якщо вам теж буде таке бажання відвідати ті ж самі, де буваю я. І так, для початку я хочу вам сказати, що я знаю, що ви найкращі дівчата, самі-самі найкращі, які є у цьому всесвіті. Ви такі самі, як оці файні квіточки, найкращі. Пам'ятайте про це. І якщо хтось вас ображає і каже, де ти не така, пам'ятайте, що він дурень або вона дура, якщо вам таке каже. Я знаю, що ви найкращі. Вірте, будь ласка, у себе, навіть то, що ви робите, не дуже. Так. Вітаю вас зі святом весни, бажаю вам натхнення, подорожі, бажаю вам нових знайомств, бажаю вам здійснення мрій і щоб ви ніколи не зупинялися і завжди поряд з вами були люди, які вас надихають. Щоб у вас були квіти, обновочки і гарний настрій, і гарна погода. Я вам покажу, чим я займалася, дуже коротенько, щоб можна було випустити відео, бо моя вся техніка вже потребує заміни, тому монтажувати, тому, ну, це довго, а знімати на телефон це треба змінювати телефон. І так, покажу вам, чим я займалася. Я вишивала ось цю бабку. Ось така гарнюня, ось дизайнер. Тільки я зробила її не на аїді, а на рівномірці. І через одне переплетення, тож коли буде результат, я вам покажу. Ну, на цьому бабкоманія не завершується, тому я зараз покажу вам ще одну бабку, яка неймовірно гарна. Вона зроблена в техніці витинанка. Це українська техніка, якій дуже багато років, і історично так склалося, що її використовують для оздоблення своєї оселі, прикрасити, щоб затишок був в домі. Зрозуміли, да? Чомусь зараз купувати якусь іграшку за $100 наймодніше, навіть ніж зробити своїми руками. Я протестую проти цього і закликаю вас з вашими діточками, онуками Просто для себе сісти та зробити своїми руками красу. Я не розумію, я передвинула, щоб було файно, воно знов в тіньочку. Так, цю трояндочку мені подарував син, цю трояндочку мені подарували з моєї роботи, де я пропрацювала дуже багато років. Мені дуже приємно. Клас. Йшла по перону, скільки людей бігли назустріч, зустрічали своїх людей, яких вони кохають. Це так приємно просто дивитися. Вони, ой, очі горять, руки тремтять, вони квіти ці тримають, для своїх біжуть, зустрічають. Клас. Так, але ж ми не про це. Ми про витинанку. Зараз я вам покажу формат А3, який в мене получився. Я була на майстер-класі, дам посилання Дар'ї Альошкіної. Я давно мріяла. Я з нею багато переписувалася, листувалася до того, но на майстер-клас мені не вдавалося ніколи до неї попасти. То в мене щось не виходить, то в неї щось не виходить. В общем, алілуя, все сошлось, і ми зустрілися з нею на цьому вікенді. Як ви знаєте, вікенд – це час, який треба призначити для себе обов'язково. Тому кожну суботу та неділю ви маєте десь бути зі своєю родиною або зі своєю душею. Зараз покажу, що в мене вийшло. Посилання дам в описі, якщо хтось ще захоче. Ось ця Даша, неймовірна білявка, яка зробила себе сама. Мені подобається її посил, який вона пропонує. Світу не потрібна ще одна Даша Альошкіна. Світу потрібна ви. Будьте неймовірною, нікого не повторюйте. Тому ви будете неповторною, якщо не будете нікого повторювати. Ну це клас. Так, ось її роботи. Ось, будь ласка, переходьте за посиланням, кому цікаво. Ви знаєте, що я минулого разу була на її виставці. Цього разу була ще екскурсія, але я вже поїхала. Була екскурсія в музеї модернізму. Так, це такий давали. А тепер що ж я зробила? Тара-та-там! Пара-па-пам, па-пам! Як вам таке? Клас, да? Було дуже багато дизайнів, сюжетів. Як ви розумієте, це авторська розробка. Вона на українських традиціях. Мені подобається дуже, як ви розумієте, бабкоманія продовжується. Розмір А3.
Так, тепер далі. Далі я хочу вам розказати про Шевченківський гай. Це такий парк, який народної архітектури та побуту, який називається Львівський скансен, тобто під небом. Вхід був 8 та 9 березня за донат, тобто можна було зайти безкоштовно за якийсь донат. Цей донат на відновлення та відбудову музею Романа Шухевича, який знищили російські шахеди. Ну, ви ж знаєте, ці придуркуваті знищують все, що можна і не можна, що треба і не треба. Так, що хотіла сказати, дуже тут затишно в цьому музеї, пташки співають, вся територія доглянута, дуже гарні ці хатинки, в кожній хатинці якась гадзиня, вона вас зустрічає, показує ці пічі, вони працюючі, тому там готують і рибку тушкували з овочами, і капусняк, і борщики. Ну, це просто неймовірно. Я залишу посилання, можна також приїздити з дітьми, з собачками, сам, з чоловіками, ну, з ким ви хочете. Так, значить, познайомилася я з Оксаною Сокол. Це людина, яка входить в топ-20 України. Неймовірно було мені приємно. Купила дещо для свого сина і взяла в неї реквізити, тому що я можу своїх учнів привести до неї на екскурсію. В неї, до речі, буде майстер-клас 16 березня в 14 з вибійки. Чому я так зацікавлена? Тому що мені дуже подобається бренд «Зерно», він у Львові. Я вам показувала шоурум, в шоурумі я була, приміряла речі, які мені були до вподоби. І ось Оксана саме, вони в колаборації з брендом «Зерно», і вона подає їй цікавинкі ідеї, а вже Христя втілює їх в речі сучасні. Ну, це дуже класно. Значить, Оксана Сокол проводить майстер-класи в садибі свого прадідуся, село Заколоть, Східниця чи Заколоть, може я неправильно кажу. Вона вивчає, досліджує та популяризує мистецтво вибійки та все бойківське. Співпрацює з зерном, як я вам сказала. Вона готує в глиняному горщику, в печі. Ну, уявляєте, який це смак. Дуже-дуже всім рекомендую. Ще хочу вам показати, що в мене виходить по кулонам. Два кулона в мене зараз в роботі, зараз покажу. І вставлю вам ще, я відвідувала виставку в Одесі. Коротенько вставлю, щоб відео було десь хвилин на 15, не більше.
Так, дівчата, ось трояндочка, яку мені подарував мій син, дубль 2, тому що я не нажала кнопочку. А ось трояндочка, яку я вишиваю для себе кулон, тому що, ви знаєте, один уїхав в мене вже в Київ. Є в мене замовлення, замовляють, мені дуже приємно, дякую вам. Коли я гуляла, був в мене вікенд по Шевченківському гаю, всі там ходили з квітами, файно вдягнені. І я так сумувала за домом, щоб швидше вже побачити мою трояндочку. Я ж знаю, що в мене вдома є. Ну, уявляєте собі? І хочу там бути, і тут бути. Хочу бути в двох містах одночасно. Бачили таку? Да. Хочу бути там, тому що там неймовірні люди, тому що вони такі творчі, такі цікаві, неймовірно, ой, неймовірні люди. А хочу додому, бо тут в мене трояндочка мене чекає, моя дитина мені купила. Ну, вау, вау. Олександра Карулі, дівчата. Так, і ще покажу вам, що в мене є з іншим кулоном, на якому він етапі, не на такому файному, сразу скажу, однак продвигається. Зараз покажу вам, як моя дитина пристроїла мені там все, що можна пристроїти. Зараз ще покажу ось такий я привезла смаколик зі Львова. Он, львівський круасан. Вони стали робити такі прянички. Дивіться, як класно. На релаксі. Один. І ще один є, називається Цьомкі-бомки. Ой, клас! Дивіться, які квіти. Обожнюю квіти. Обожнюю просто. Клас. І ще ось ця людина, неймовірно, Оксана Сокол. Вона зробила ось такі смаколики. Моя дитина народилася в рік півдня. Я купила йому такого смаколика. Я вам казала, вона там стільки робить смакоти в глечиках глиняних, на печі. Це зроблене її руками. Мені дуже приємно від її рук привезти щось для моєї рідної дитини. Так, тепер показую вам, що тут у мене. Дивіться, лупа, станок, тканинка, і на тканинку я натягнула ось це основа шовкова, а це ні. І ось такі в мене тут просування. Ой, як показати? Давайте ось так, наверное.
Бачите? Ось такі в мене просуваннячки. Не фокусуються. Ну, не хочете, не хоче. Так, все, дівчата, вставлю вам іще з виставки трошки із Шевченківського гаю і трошки з майстер-класу. Ставте лайки, кому цікаво, підписуйтесь, хто на такой со мною на одній волні. І до зустрічі у наступних відео. Пока-пока.